Не бійтесь проявлятися, не бійтесь казати про свою думку, майте свою думку. Насправді, в мене нема штативу, я тримаю <laughs> свічкою, так? В мене нема якихось там прибамбасів, мікрофонів і тому подібне. От, і світла там від вікна світло, але це мені не заважає записувати відео, це мені не заважає а, казати те, що я знаю, передавати свої знання, практики і працювати, так, отримувати за це людей, які йдуть до мене, йдуть до мене в роботу, в наставництво і в навчання. От, е, тому от оця вся тема про ідеальність, я тільки от велике відео там записала, просто от як є, про те, що, ну, я не знаю, треба там супер-пупер картинка, ми все це надивилися в інстаграмі, це все вже не працює, людям потрібні люди. От просто, я не знаю, от в Аврорі купила таку класну штуку за дванадцять гривень, е, до речі, хто там ходить, спробуйте. От, і е, просто людям потрібні люди, які показують, що можна з нічого, так, просто вийти в якийсь свій шлях і е, бути щасливим, бути щасливою людиною. Чому? Я починала з нуля, в мене там, е, ну, я там сім років працювала в графічному дизайні, потім два декрети підряд, ну, і я просто розуміла, що я себе загубила. І потім тут в мене сталася велика біль, там чоловік мене зраджує, і я розумію, що все рушиться, світ рушиться, мої опори рухнули, так? А у нас у всіх багато опор. От я не, ну, знаєте, я не боюсь розказувати свої м, історії особисті. От навчаюсь на психології, нам кажуть, не, не можна таке робити. Ну як не можна? Я людина потоку, я людина, яка ясно бачу з дитинства, я щира, відкрита. І я завжди розумію, що коли ти ділишся тим, що ти пережив, ти даєш комусь, хоч одній людині, яка тебе подивиться, що так, надію, що це можна пережити. Я зараз щаслива людина, в мене все добре, але я багато вклала, щоб пропрацювати цю історію, так? І от я до чого це кажу? Не бійтесь проявлятися, казати про те, що ви пережили, як ви з цим справились. Іноді ми бачимо успішний успіх інших і такі, блін, у людини все вийшло, але ми забуваємо, що там ми бачимо результат, а це точка Б вже в людини, а ви ще точці А, так? І цей результат, ви розумієте, що я теж так хочу, але ви, ми не думаємо, скільки там часу, там років, грошей, ресурсу, там всього вкладено, так, в цю історію, там невдач, помилок і тому подібне. Я завжди кажу, що ми самі собі палачі. Так, от колись мені така стара гадалка, циганка сказала, мені років двадцять було, я повернулася знову до свого там колишнього, який мене там знущався наді мною, бо вже я просто боялася, це теж в мене така була історія. І вона мені сказала таку фразу, вона мені на все життя запам'яталася. Ти сама собі палач і сама собі суддя.
От якщо ти себе наказуєш, ну ніхто тебе не змушує це робити. Тільки ти сама себе змушуєш. І це працює з усіма, розумієте? Ми всі боїмося якогось осудження, хтось нас там на... Знаєте, скільки херні мені пишуть під коментарями, якогось хейту незрозумілого. Типу там, о, та ти наївна, та ти нічого не знаєш, ти закони карми, це не твоє. А, а що, що ви вирішили, що ви знаєте краще за мене? Ну, ви Бог? <laughs> Альо. Ну, типу, знаєте, можна завжди такі речі сказати, ну, це з позиції гордині. От, але я нічого не кажу. Мені проще виталити і все, і не вливатися, до речі. Коли вас отак провокують, є, є така тема в магії, якщо ви можете відповісти негативом на негативний коментарій, то ви вже чіпляєте енергетичну людину, і якщо отак працюють темні маги, нас так на рунах навчали, коли я вчилася. От. І, типу, людина вже має право на вас перекра... перекласти якусь роботу негативну. До речі, от, от хто мене дивиться, хто практик, майте це на увазі, це дуже цінна інформація. От, і тому е, от ця вся історія, знаєте, дивишся, всі такі іде, ідеальні, у всіх по мільйону підписників. Блін, зараз в мене курс дві тисячі баксів стоїть, я його не витягую зовсім, я всі, ну, гроші туди вклала, що заробила. При тому, що в мене двоє дітей, в мене треба, ну, жити ще якесь там, їх кормити, тому подібне, так? Але я розумію, що е, я не вгонюся за цими мільярдерами, я просто людина, яка, я не знаю, я з тринадцяти років працювала, я, я реально мені досягалося все трудом, але я не хочу так, я хочу, щоб мені легко все діставалося, тому я працюю над цим постійно, так? І е, думати, що така ілюзія, раз у вас все вийде за секунду, ні. Просто це труд, це терпіння, це дисципліна постійна. І за два роки, я вам скажу, е, за два роки практики моєї вже в енергосфері, так, я починала з таро з рун, я дуже-дуже сильно виросла. Я ще й встигла в студії попрацювати езотеричній, потім я звідти пішла, потім я на себе почала працювати, в мене дохід виріс з нуля в чотири рази, там в п'ять, розумієте? І це, це моя заслуга. Ну, блін, це я своїм великим кропітким трудом я цього досягала. І якщо ви будете зараз дивитися, знаєте, мене зараз, ну, як сказати, люди, я не люблю казати клієнти, там, чи, чи, ну, типу, чи, ці е, учні, е, прекрасні, сильні люди, вони такі, ми переживаємо, ми боїмося, що, як вийде, е, ну, типу, я не знаю. А я кажу, слухайте, я починала з таро, коли в мене було три підписники на Ютубі, і в мене чомусь в день було по чотири, по три людини а, просилися на розклади. І я не розуміла, звідки вони беруться взагалі. Ну, тобто я на Ютубі маленькі відео викладала, А звідки вони беруться, я не знаю. Тобто там нема ж людей, а як вони так мене знаходять. І отак, отак починайте. Якщо це ваше, повірте, Всесвіт, вищі сили вас завжди будуть підтримувати, вести. І зараз я навчаю вже, я навчаю практикам, родово-, родовій системі, регресу, я навчаю ченнелінгу, отримувати послання від вищих сил, від вищого я. У мене були курси по таро, по рунах, прекрасні курси, які, ну, просто ти розумієш, що ти вже хочеш передати ці знання і, наприклад, ти вже не хочеш цим займатися, ти хочеш займатися далі. От я собі обрала такий шлях енергопрактик. От, тому слухайте себе, не, ну, не думайте, що про вас хтось щось подумає. Повірте, ну люди, ну подумають вони і що? Що від цього зміниться? Просто, знаєте, от нас дуже стопорить от ця думка соціуму. А що вони скажуть? Да нічого вони не скажуть, якщо вони побачать, що ви через рік виросли, блін, і е, через рік стали там супер-пупер, я не знаю, навіть якщо у вас з нуля в тисячу доларів вийшов дохід, і ви собі купили хоч міні, мінівен якийсь, маленьку машинку, я не знаю, чи там ваші діти стали краще вдягатися, чи ви, то ну, вам це просто плюс великий, це ви супер, ви молодець, хваліть себе за свої маленькі кроки. Ми звикли не хвалити себе, ми звикли себе навпаки ем, відчувати, що ми не до, ми не до, ми щось не то. Ні, хваліть себе. До великих цілей йдуть маленькими кроками. І дуже багато людей я бачила, які стають з нічого, і вони реально стають людьми, на яких хочеться дивитися і хочеться брати приклад. Приклад. Не, не, знаєте, не заздрі, що о, то, то, мене нема. Блін, йдіть і пашіть. Ну, йдіть і робіть, якщо ви комусь заздрите, зробіть так, щоб у вас це було. На голову нічого не, зло, ну, не, ну, не впаде. А тим, кому впадає, тих, хто там в багатих сім'ях народився, то вони таку собі карму напрацювали. У нас по закону карми все справедливо. Вони таку карму напрацювали, в якій вони можуть собі це дозволити. Все. Якщо ви це не можете собі дозволити, то аля, будь ласка, йдемо в минулі життя, йдемо в установки ваші, йдемо працювати в рід, а що там таке взагалі відбувається, що вам, ну, не дають такі великі гроші. Розумієте? Ну, це стосується всього. Тому працюйте над собою і, знаєте, не опускайте руку. Хочеться понить, понийте, не, не, не треба із себе робити ідеального якогось, і тому цю, і це все. Якщо вам хірово, ну, не можете самі справитись, йдіть до наставників, до психологів, до коучів. У мене були всі наставники, психолог в мене був, тому що, знаєте, як вам, один наставник мій казав, психологія – це гівно. Треба з енергопланом працювати. Я там ходила рік, мучилась, ну я не можу пробачити, не можу пробачити ту зраду.
А потім, поки я не пішла до психолога, я зрозуміла, ні, треба працювати з усім. І з менталом, з головою, і з енергопланом, з душею, і з фізикою. Тому що коли ми це всі емоції не проживаємо, що виходить? Ми хворіти починаємо, ваше тіло розсипається, бо тіло – це перше, що сигналізує вам про те, що ви щось внутрішньо не дістали з себе, що щось відбувається не так. Ну, звісно, буває, що там трансформації якісь, туди-сюди переходи, от, але це реально, якщо ви працюєте над собою постійно, особливо, якщо ви там працюєте з енергіями, з цими практиками, таке теж буває. От, але взагалі тіло в звичайному стані такому, якщо у вас щось болить, значить щось там сидить, в плані чого? Ви не прожили емоції, травми. І чому кажуть, всі проблеми від нервів, здоров'я рушиться. Ну так і є, ну так і є, слухайте. Ну скільки на фоні нашого повномасштабки зараз людей посипалось просто від того, що вони морально не справляються. Хоча в них все, ну, добре, вони там живі, здорові, але в плані здоров'я там живуть нормально, там в інших містах, але в них просто, ну, в них тривожність постійна, в них постійні хвороби якісь. Ну, тобто тут все треба діставати. От, не пускайте на самотік. Ви можете управляти своїм життям, тільки вам це підвласно. І е, взяти кермо свого життя можете тільки ви, розумієте? Не давайте думкам інших людей, навіть якщо це суперблизькі люди, впливати на вашу. Майте свою думку, спитайте себе, сядьте і пропишіть, а я взагалі що думаю тут? А взагалі хто я? От пропишіть це прям, випишіть, тому що ми думаємо, то ну да, ну да, а потім сідаєте з людиною в роботу, а в неї нема своєї думки навіть, вона не знає, хто вона, вона в себе втратила давно. Тому що навісили батьки щось, чоловік там, чи дружина, діти щось хочуть, постійно такий загон там, наприклад, чи там якийсь соціум на роботі, якісь там щось, ну, ці такі требування. І що робити далі? Піклуйтесь про себе, ви у себе одні, тільки ви собі потрібні, розумієте? Нікому, не дітям, не чоловіку, там, не мамі, собі ви потрібні. Думайте про себе в плані здорового, щоб спочатку я, що я відчуваю, які мої потреби, чи я втомлений, чи я хочу там, розумію, що в мене є там відповідальність, що я можу для цього зробити, в мене там діти, наприклад, я відповідаю, чи можу я собі дозволити те, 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 як це зробити. Прописуйте шаги собі, це просто елементарно. Люди не розуміють, що елементарно треба прописати маленькі такі кроки, які вас ведуть до великих цілей, розумієте? Ви думаєте, що все зразу раз і все, мільйон на голову звалився. Раз і все, любов на все життя. Та бля, це казки для дорослих, знаєте? Ну, типу, просто включаємо логіку, її ніхто не відміняв, і рухайтесь в своєму напрямку потрохи. І скидайте з себе всі тягарі, які вас змушують так відчувати себе погано. Так, в мене там пончик сидить мій, зараз вам покажу. Міні-влог. Hello.
Да, у нас сніданок. Позаписувати такі чарівні відео. До речі, це мої рідні з мого городу. Я дуже рада, що не треба вже квіти купувати, хоча дуже люблю. Тому ось так от. От така зранку, бачите, оцю. Ну, причесалась тільки для вас і вмилась. Все, більш нічого не робила. <laughs>